Одеса у вогні. Російські військові масовано атакували дронами. На пляжах поблизу Одеси помітили мазут затонулих російських танкерів. Старовинну садибу людини Вовка у селі Василівка на Одещині повернули громаді. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. За кілька годин вдарили повторно. Російські військові двічі атакували Одещину проти ночі 21 березня. Перша хвиля безпілотників полетіла на Одесу, друга – у рекреаційну зону в одному з курортних районів області, де зруйнувала будівлі непрацюючого дитячого табору. В Одесі ж внаслідок атаки горів торговий центр та магазини. Пошкоджень зазнала багатоповерхівка. Троє людей отримали поранення.
Знищено багато машин, дуже багато. Ну, майно там і техніка, і комп'ютери, ну все. Я ще не можу порахувати збитки. За 17 років ми просто розвивались, ми вкладали, і це важко.
Павільйони знищені. Майно пошкоджено. Ну, ви ж все бачите.
Чергова атака російських дронів з моря. Одна людина травмована, пошкоджень зазнали дитячий садочок, приватні житлові будинки, магазин та легковий автомобіль. Так минула ніч проти 17 березня на Одещині. За фактом атаки безпілотниками обласна прокуратура розпочала досудове розслідування.
Всю ніч ми спали і крепко спали, взагалі просто нічого не чули. І проснулися від сильного взрива, і я у вікні побачила червоне зарево, чи як воно там. І я вибігла і кричу: мама, мама, папа, що робить? У нас є підвал. Я кажу, відкривайте підвал, будемо лізти туди. Ми швидко вділися, в чому були, я схватила своїх котів, собак, ми залізли в підвал. І тут ми чуємо ще один вибух, але цей вибух був десь трошки далі. І ми з мамою були в підвалі, а мене папа побіг сюди до дитячого садочка, тому що оце газова труба, і з труби сильний поток вогня був. І воно так шуміло, і він взяв ключ якийсь, перекрив трубу, і ми почали дзвонити вже і в скору, і в поліцію, і прибігли сюди.
І так лягла, телевізор працює. І я заснула. І тут гух, і оце все на мене, весь потолок. Я всотилася, воно все в пиляки. Включила світ, взагалі труба, нічого не бачу.
Пішла в другу хату, теж так само. Вийшла в рубашці боса на вулицю, а в нас з сусідкою вдвоєм такого городу. Вона кричить: "Ти жива?" Я говорю: "Да, і ти жива". От таке у нас произошло. Оце так пострадала. Это, шпало воно мені сюди вдарило, воно гуля і это. Ну так. Саме головне, щоб нерви не здалися, бо сильно серце тарабане. А так, жива? Оце, я думаю, якось построїмо.
Списання з військового обліку за 15 тисяч доларів. На Одещині затримали правоохоронця. За даними ДБР, він шукав чоловіків, які перебували у розшуку та переховувалися від ТЦК. За цю суму він пропонував їм начебто через знайомих фахівців МСЕК оформити інвалідність відповідної групи, яка дозволяла б списання з військового обліку. Затримали правоохоронця в момент передачі йому грошей та повідомили про підозру. Наразі він перебуває під вартою з можливістю внесення застави у сумі 3 мільйони гривень. Його також відсторонено від посади. Затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі. Продавав гранати та зілля. У поліції повідомили про затримання 37-річного жителя Вигоднянської громади. Його звинувачують у розповсюдженні боєприпасів та наркотичних засобів. В ході слідчих дій правоохоронці задокументували, як він продавав гранати та згорток із наркотиком рослинного походження, отримавши за них 5500 гривень. Крім цього, за місцем мешкання чоловіка вилучили кілька зіп-пакетів із аналогічною речовиною, приладдя для її фасування та пакування, більше сотні набоїв. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Масштабна пожежа на Одещині. Вогонь підходив близько до Національного природного парку. Полум'я охопило площу понад 10 гектарів. Про таке розповіли у ДСНС області. Через пориви вітру була загроза швидкого розповсюдження пожежі. До ліквідації були залучені 47 рятувальників, 12 одиниць техніки та 8 мотопомп.
Одеський район, масштабна пожежа, горить очерет, декілька осередків, площа приблизно 10 гектар. Відсутні шляхи під'їзду до осередків, тому пожежні авто разом з вогнеборцями чергують там, де вогонь може перекинутися на житлові масиви.
Вранці наступного дня рятувальники побороли вогонь. Загиблих та травмованих немає. Мазут, ймовірно, із затонулих російських танкерів дістався до пляжів Одещини. Про такі знахідки повідомили у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Їхні співробітники провели обстеження, зокрема пляжів Лузанівка та Нова Дофинівка. Там виявили осередки забруднення у вигляді згустків розміром 8-12 сантиметрів. При цьому сама акваторія була чиста. Фахівці відібрали зразки морської води для досліджень на вміст нафтопродуктів та зразки забруднюючої речовини з піском для проведення лабораторних досліджень.
Ті проби, які здавалися до Укренцему, найперші, які були в січні та лютому, по них Укренцем нам надав результати, де підтвердили, що забруднююча речовина є саме нафтопродуктом.
Раніше мазут фіксували на території національного парку Тузлівські лимани. Під час обстеження понад 40 кілометрів піщаного пересипу спеціалісти зібрали близько 4 кілограмів мазуту дрібної фракції. Екологи вважають, що він міг потрапити до Одещини після аварії у грудні двох російських танкерів у Керченській протоці. Одеса обміняється досвідом з Фінляндією та Польщею. Заступниця міського голови Ганна Познякова та директор КП теплопостачання міста Одеси Валерій Іванов відвідали офіс машинобудівної компанії у Гельсінкі, а також ознайомилися з діяльністю компанії, один з головних напрямків якої – виготовлення твердопаливних котлів. Про це повідомили у прес-службі мерії. Члени делегації зустрілися з інженерами, обговорили технічні завдання та можливу співпрацю в галузі енергетики та переробки відходів. До ділової поїздки увійшли і відвідини сміттєспалювального заводу у Варшаві. На слова чиновників, цей досвід повинен допомогти оптимізувати роботу ідентичних галузей по Одеському регіону. Старовинну садибу людини Вовка у селі Василівка на Одещині повернули громаді. Про це повідомив депутат Вигоднянської сільської ради Євген Волосєвич. Господарський суд Одеської області визнав недійсним договір куплі-продажу садиби, укладений у 2010 році між Василівською сільською радою та ТОВ «Українська кабельна компанія». Підприємство зобов'язане передати громаді нежитловий панський маєток, який має історичну та архітектурну цінність, однак перебуває в аварійному стані. Садиба Дубецьких Панкеєвих – палац середини 19 століття. Після першого власника Дубецького належала в тому числі каховському купцю Костянтину Панкеєву. Його син Сергій Панкеєв, відомий всьому світові як людина-вовк, проходив лікування у Зігмунда Фрейда. За цей факт садиба дістала назву «Лігво Вовка». Про полеглого захисника України, журналіста та добровольця Максима Мединського зняли документальний фільм. Відео розмістили на своєму порталі автори онлайн-меморіал про життя полеглих завдяки. Максим Мединський загинув 29 квітня 2022 року поблизу Харкова внаслідок обстрілу російської артилерії. Його посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. У фільмі зібрані спогади рідних, друзів та архівні записи про життя бійця.
Коли почалося 22 числа, коли ця кацапа полізла на нас, він теж пішов. Не чекаючи повістки, пішов сам.
Звикаю жити в таких умовах, в такому світі, де немає близького друга. Але я з ним розмовляю. Чесно.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.